9 ранку. Учасники акції встановили біля обласної прокуратури намет. Тримають плакати з написами «Не бачу, не чую, мовчу», яке керівництво, такі й підлеглі. Пенсіонерка Любов Майборода приїхала на акцію із селища Олександрівка.
З 2013 року відкривали кримінальне провадження за фактом підробки документів, офіційних документів державного значення. Рішення і за фактом підробки підпису від імені мого чоловіка. З приводу самовільного захвату земельної ділянки з території нашого домоволодіння суміжним землевласником. Ми їздили на прийом в Генеральну прокуратуру по відносно цього. Коли ми приїхали з прокуратури, це кримінальне провадження закрили.
Учасниця акції кропивничанка Світлана Бондаренко каже, протестує проти восьмирічного розгляду у судах справ мешканців гуртожитку на проспекті Університетський, 21.
Ніхто мене
Ніхто мене не приймає у прокуратурі. Кажуть, прокурор не може знайти ніякого криміналу.
Організаторка акції Наталія Шишацька пояснює, в їхню громадську організацію «Суспільство без корупції» за півтора роки надійшли понад півсотні заяв від жителів на бездіяльність обласної прокуратури при розгляді скарг.
Це попереджувальна акція, тому що, ну, так, ми думаємо, може вони звернуть увагу, може якось. Крім цього, ми от всіх нас пишемо на Верховну Раду, на Генпрокуратуру, на депутатів, на президента. Ну, відписки там є. Будемо перекривати дорогу, все залежить від прокуратури. Ми просимо тільки по закону, але ми поки цього не відчуваємо, не маємо.
Поспілкуватися з учасниками акції з обласної прокуратури ніхто не вийшов.
Прокуратура утримується від коментарів.
За дотриманням порядку під час акції слідкували двоє поліцейських.
На даний час порушень публічного порядку не відбувається. Акція проходить мирно. Участь приймає близько 10 громадян.
Акція біля обласної прокуратури тривала 2 години. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.